Доброго вечора. Доброго вечора. Я радий вас вітати на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Мене звати Богдан, я цілитель, автор блогу «Vilnodum». Кожного вечора ми з родиною збираємося, а я проводжу пряму трансляцію молитви за перемогу України. Ми кожного вечора молимося. Ми родиною так почали робити ще з початку Великої війни, а потім через півроку, чи десь, можливо, трошки пізніше, почали проводити трансляцію, щоб люди могли до нас приєднатися. Щоб всі, хто бажають, могли разом з нами помолитися за перемогу України, побажати людям добра, побажати нашій землі добра, благополуччя, миру, побажати всім нам постійного миру. Тому що в цій молитві ми просимо Господа Бога не просто про перемогу у війні з Росією, а щоб після цього наша країна процвітала. Тобто, щоб кожен українець, кожен з нас процвітав, жив в достатку, мав можливості, мав освіту, мав можливості дати для своїх дітей і благополуччя, і мир, і безпеку. І це дасть поштовх для розвитку нашої землі, розвитку і збільшення кількості українців, і процвітання нашої країни. Бо коли ми процвітатимемо, кожен українець, тоді процвітатиме і наша країна. Бо, як, на, як сказано, є така пословиця, зелений ліс складається з зелених дерев. І так само успішна країна складається з успішних, багатих, здорових, щасливих людей. І саме цього ми прагнемо. Ми прагнемо, щоб наша країна е, була процвітаюча, а значить, щоб усі українці процвітали. Ми повністю цілком віримо, що Господь Бог принесе нам перемогу. Тому що все, що має свій початок, все має свій кінець. І ця війна скінчиться. Не, не на початку року, в кінці року, в наступному році, але це станеться. Господь Бог дасть нам це скінчити. Головне, щоб ми просто до Нього звертались і довірились Йому, щоб Він приніс нам те, що ми бажаємо. Кожного дня ми, чи кожного вечора ми використовуємо особливу молитву, ми використовуємо покаяльну молитву. Тобто ми просимо в Господа Бога вибачення за те, що впустили у себе зневіри, страхи, якісь деструктивні, злі думки, тобто образа на когось, злі побажання. І ми просимо, щоб Господь Бог очистив нас від цього, щоб Він наповнив нашу душу любов'ю своєю, любов'ю, яка зцілює, любов'ю, яка дає нам мир та спокій, і любов'ю, яка дає нам, освітлює, тобто освітлює наш шлях, дає нам впевненість у завтрашній день. Тому що Божа любов – це енергія світла, розуму. Знаєте, як наче вмикати світло, і це світло освітлює нам весь простір навколо. І це ми робимо для того, щоб, по-перше, допомогти собі, щоб заспокоїти свою душу, щоб очиститись від оцих думок, що причиняють нам біль, що лякають нас. По-друге, щоб налагодити відносини з нашими рідними, з нашою родиною. А по-третє, для того, щоб допомогти своїй країні. Тому що коли ми молимося, Господь Бог чує нас. Господь Бог створив такий світ, в якому ми маємо саме те, чого хочемо. І якщо ми в нього, коли, і що ми в нього просимо, те Він нам і дає. Особливо, коли ми це робимо свідомо, коли це ми робимо щиро, з чистим серцем. Тому що, знаєте, сила нашої молитви саме від, залежить від нашої чистоти, нашої душі. Тому що коли ми просимо, але сумніваємося, то отак ми і получимо. Ну, ми ж сумніваємося п'ятдесят на п'ятдесят, отак ми і получимо п'ятдесят на п'ятдесят. А коли наша душа чиста, коли ми е, не маємо сумнівів, сумнівів, ми віримо, що Господь Бог нам допоможе, що Він уже допомагає нам, що Він принесе нам в цей момент, уже створює всі обставини, програмує, формує реальність, щоб в Україні українці перемогли і в нас настав постійний мир. То в такому випадку ми це й отримаємо. Це залежить від сили нашої віри. А сила нашої віри залежить від того, чи є там сумніви в нас в душі, у пам'яті, в наших звичках, в наших переконаннях, у наших спогадах, чи є там зло. Я маю на увазі, це не мається на увазі там убити когось. Я маю на увазі, що це зло таке образа, наприклад, на батьків, на дітей, на сусідів, на політиків, або зависть, або гординя, або м- якась нечисті думки, злі побажання. І ми кликаємось, ми очищаємо свою душу від всього цього. І робимо так, що наша віра стає дуже потужною. І чим чистіша душа, тим потужніша віра. Недаремно, знаєте, Ісус Христос, коли Він говорив щось, то так і відбувалося, тому що в нього була надзвичайно потужна віра. І Він говорив, якщо ви скажете без сумнівів, попросите в Господа Бога і не матимете сумнівів, то так вам і буде. Тому і ми молимося і очищаємо свої душі саме для цього. І запрошуємо усіх, хто бажає разом з нами молитися, бажати людям добра і очищати свої душі. Давайте й почнемо молитву з Господом Богом. Я вітаю тих, хто приєднався до нас. Дякую, що кожного вечора до нас приєднуються люди. Дякую, хто регулярно до нас приєднується. Слава Господу Богу! З Господом Богом. Давайте розпочнемо. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І, Господи, я смиренно і з вдячністю приймаю усе те, що Ти приймаю усе те, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війну, і що росіяни знищують нашу країну, обстрілюють ракетами і дронами підприємства, організації, мирні жилі райони в містах, вбивають навіть жінок і дітей. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач ті неправильні мої думки, що стали причиною цього. Будь ласка, Господи, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. І дякую Тобі, що виправив цю ситуацію для мене і для всіх, кого вона стосується. Тобто приготував для України перемогу.
Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для України також постійний мир, тобто для всіх українців приготував процвітання і благополучне життя в злагоді один з одним, в сім'ї і в гармонії з усім світом. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм. І я не маю Тебе. Господи, я розкаюсь, я Господи, я розкаюсь, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені. І дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію для мене і для всіх, кого вона стосується. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну на перемогу у війні з Росією. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив український народ, усіх українців на мирне життя в своїй, на своїй землі, в своїй країні, на благополуччя і на безпеку. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Бо я покладаюсь на Тебе, бо я довіряюсь Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні уже одинадцятий рік триває війна. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач моїм батькам, моїм рідним, усім українцям, чиї неправильні думки стали причиною війни в нашій країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач нам. Будь ласка, Господи, відпусти наші гріхи, відпусти злі думки, ненависть, страхи, що ми тримаємо в своїй душі. І натомість, Господи, наповни наші душі любов'ю, зцілюючою любов'ю.
Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, милосердний, що Ти пробачаєш нам гріхи наші. Дякую Тобі, Господи, що Ти чуєш нашу молитву. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для України перемогу у війні з Росією, що Ти для кожного з нас, для кожного українця приготував мирне життя. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив Україну і благословив усіх нас на процвітання, на процвітання нашої мови, нашої культури, нашої землі, на процвітання нас і наших дітей, і наступних, наступних поколінь українців. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я приймаю, Господи, усе те, що Ти даєш мені пережити. Я приймаю усі події, які відбуваються в моєму житті. Бо я в усьому бачу Твою волю, бо я довіряю Тобі, Твоїй волі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, прошу Тебе, вибач, вибач ті неправильні думки, що стали причиною війни в Україні. Господи, прошу Тебе, вибач мені, моїм батькам, усім рідним, усім українцям. Вибач, Господи, усім людям на землі, чиї неправильні думки призвели до війни в Україні, призвели до того, що війни виникають і в інших куточках світу. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, зглянься над нами і пробач нам гріхи наші. Будь ласка, Господи, відпусти наші гріхи, відпусти те зло, яке ми впустили в свої душі. Будь ласка, Господи, заспокой наші душі і пробач нам. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти милосердно пробачаєш нам, що Ти огортаєш нас своєю любов'ю і що Ти очистив душі усіх людей на землі від злих думок і пробачив нам гріхи наші. Господи, дякую Тобі, що натомість Ти наповнюєш нас світлом Твоєї любові, віри, надії, вдячності. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну на перемогу, що Ти благословив український народ, що Ти благословив наших дітей і наступних поколінь українців. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив нас на постійний мир, який триватиме на нашій землі постійно, сотні років. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Слава Господу Богу, слава милосердному Господу Богу. Щиро дякую вам, що ви були разом з нами. Шкода, що трішки інтернет зникає, інколи таке трапляється, але на все воля Господа Бога. І я від щирого серця бажаю вам добра. Так як ви людям бажаєте, як ви людям, як ви молитесь за людей, як ви бажаєте своїм рідним, знайомим і навіть незнайомим людям добра, так і я вам бажаю добра. Хай Господь вас оберігає, хай Господь Бог збереже вас і ваших рідних. І хай Господь Бог зцілить вас від хвороб, можливо, якихось хронічних хвороб, від, дасть вам добре самопочуття, дасть вам силу, енергію, дасть вам е, прагнення жити, дасть вашій родині прагнення процвітати, жити, насолоджуватися життям. Я бажаю вам всіх благ, тобто доброго самопочуття, і щоб, щоб вам час вистачало на все, що ви хочете, і щоб ви здійснили свої мрії, щоб ваша родина здійснювала свої мрії, і щоб ви мали необхідний достаток, який вам потрібно, щоб не тільки те, що вам потрібно, а щоб ви могли спокійно ще й поділитися, допомогти Збройним силам України, допомогти людям навколо вас. Щиро вам дякую, що ви разом з нами молитеся. Бажаю вам всіх благ. Спокійної вам ночі.